Півонія Red Charm вражає своєю насиченою барвою. Форма квітки махрова, куляста та має червоно-бордовий відтінок та сягає у діаметрі до двадцяти двох сантиметрів. Її пелюстки мають оксамитову текстуру, що переливається різними відтінками червоного на сонці. Півонія Red Charm – це ранній трав'янистий гібрид. Він має потужний, швидко наростаючий кущ висотою до дев'яноста сантиметрів, з міцними стеблами та темно-зеленим ажурним листям. Півонія Red Charm вважається одна з найкращих червоних гібридів, є багатократним чемпіоном виставок і добре підходить для зрізу та оформлення саду. Квітка у неї махрова, бомбовидна та щільна. Ця півонія морозостійка. Квіти після зрізу довго зберігають свіжість завдяки щільній структурі бутонів. Ця півонія ідеальна для групових посадок, добре поєднується з іншими багаторічниками. Аромат у цієї півонії слабкий. Місце посадки для цієї півонії потрібно вибирати сонячну ділянку. Кущі півонії Red Charm не потребують підв'язки.